Все, завітали ще до одного фермера, трьошечку брали в минулому році. Зараз подивимося, що взагалі робиться. Розкажуть нам за роботу, як, що відбувається. Така сівалочка ще на старому сошнику, повідку. Пиляка, звісно, страшна. Коротше, ті, що цей.
Цей воно опять упав.
Упав?
Цей упав. Цей. Цей.
Коротше, проблема в тому, що вони, виходить, не фіксуються на валу, правильно?
Да.
І все. Бо немає чого?
Немає там різьби.
От.
Ну ви, мабуть, собирали, може бути.
Ні.
А що?
А херовенький пластик, і за цього, коротше, його не можна позажимати.
А.
Ну, типа, якість пластика. Тобто, оці, що ми зараз ми ну, поміняємо. Я замовив, зараз чекаю повністю з Лемкіна оригінали, вони підходять на ці ж висівні апарати.
Ага.
Поставка нам буде. І там пластик такий, що ви розуміли, ти закручуєш його, ну, з таким усилієм, що різьба взагалі не зриває. Ну, тобто там зірвати різьбу просто нереально. А на тут, на цих стоїть поганенький пластик і все, із-за цього, коротше, це ось я був тільки що теж у фермера одного, там така сама ситуація.
Така сама ситуація, да?
Да, да, да. От зараз, ну, ми зараз всі максимально, хто там це, ну, у кого проблема є така, то ми зам...
Угу.
ну, поміняємо всі повністю. Ну, це треба вирішити і, в принципі, не, не складно. Тобто поставка буде, вам дамо, заберете, поміняєте, да і все. Їх не можна позажимати, бо тому що там поганий пластик, і ти коли починаєш його зажимати, може навіть і позажимаєш, з часом він може, ну, типа, відійти, якщо будете підтягувати, його просто зірвете, да і все. Ну і за цього, відповідно, норма зразу скаче.
Да, ти ж нам і прошлый год казав, що ми не можемо виставити. Ведеться це до кілограма точно й должен цей бути. А воно у нас нічого не виходить.
Ну, це в цьому і проблема є. Тобто ми вже вичислили цю ситуацію.
Ось та ми вчора е, прокрутили ковшик, должно бути тридцять чотири випасти, випало п'ятдесят. Стоять, чого? А дивимося, а ця крайня геть упала. Ну воно сипеться собі да і все. Воно должно трошки викинути, а воно жмені викидає, блядь.
І вони цього, їх уже, ну, їх позажимати не можна. Тобто ми пробували, тобто вони, я ж кажу, за що того, що пластик поганий, тобто ти його не можеш закрутити. Вообще, тобто ти...
Я взяв вчора ключика туди вставив, кручу, а воно крутиться, взагалі різьби нема.
Да, да, ну тобто воно зривається і все. Його ти не поза... А де ще ручку, якщо оцю на клапана десь дьорнуло, і все. Ну що, приїде, поміняємо, да і все.
Ой.
Ха. А в людей це на, на яку дірочку висів стоїть?
Отак само стоїть.
Оце так стоїть, да?
сто двадцять щось таке кілограм.
сто двадцять це п'ята дірочка. Я так як зразу ми її провіряли.
Да, це, це на сто двадцять і сіяти.
А воно ж йде так більше вже. Ми планували посів матеріал на сто двадцять, а вийшло по сто тридцять п'ять чи по сто сорок.
Забиваються трубки на цьому
Чи забиваються?
Ну. У нас трубки не забиваються. В чому проблема? Е, чистики шкребуть, летить земля, сюди попадає. Сюди земля попадає.
Ти думаєш?
А, і...
Я думаю, що да. А чому воно там забилося? У нас іменно тут забивається.
Ну, бачите, у вас просто що тут стоїть оця планка, а там без планки на них просто зажати хомутом і все.
Да.
Тобто, ну, нема, немає.
Хорошо. Е, так як ми в прошлому году клапана ми на всю відкрили, і воно не падало, то ми побачили, що сюди не падає.
Угу. Просто ну, не бачили, падає чи ні.
Да. А щоб ви були посіяли все. Ми ж оце поле в прошлому году спортили, ми ж його не подивились. Посіяли, що це пшеницю я цього посіяв, а то було вісім гектарів все сої. Ми приїжджаємо, вона так посходила, пусти немає сої. Йо-моє, а що ж немає? Воно там сипало, там не сипало.
Ну, бо, бо не, не від...
Та я ж вам відео скидав, пам'ятаєте?
Да, да, да.
Ми крутили, а воно то йде, то не йде, то йде, то не йде.
Ну так, бо воно не на всю відкрито, а соя вона збивається, і через то така ситуація виникла. Ви зробили на один циліндр цей шланг, да?
А на один, а не вийшло на два.
Чого?
А як? Ви один сім як його треба було правильно робити?
Вообще без проблем.
Давайте все заглушили. Ну, а і за колесами теж є сошники, чи вже нема?
Да, так само йдуть. Ну ми все робимо, так що воно була зручна, типу, ну, конструкція не поміняла, ну, бак чуть змінився там, в принципі.
Так само, да?
От, а так то воно все те саме лишилось.
Ручку одну оставили, одну зняли, бо кришка, бачите, погнута, тягнув за дві ручки, гнеться кришка.
А.
І, і е, ось це ж я вам хотів показати, лучше все краска.
О, це момент важний.
Десь отут, ось чуть
Начало піддуватися, да.
гуляє. І зараз ось відкрию цього бункера.
Угу.
Ось дивіться, вона, бачите, відпадає.
Угу. Угу. Ми, ми...
Кришка гнеться, бо чуть-чуть більше її треба було робити.
Насчет краски знаємо, вичислимо вже, вже декому поперефарбовували. Коротше, ґрунт і фарба різної температури запікання були.
Ага.
І десь щось поперепікало, це так вже як нам пояснили ці технологи, то, це, то із-за цього. І плюс вона ще е, раніше, ну, ми не дробіструїли і не піскоструїли. Ну, тобто нам про це ніхто не говорив, а ми їх багато робили, і ну, така ситуація.
Угу.
От, то багато в кого є такі проблеми. Ну, потихеньку вирішимо, так як говорили, привезете там, от піскоструємо, перефарбуємо, да і все.
Це ж скільки ж розбирати її, йо-моє.
Трохи є.
Скільки її розбирати, блядь? Три часа вона гола. Це так, з
Да.
Так а що, сошники пооткручували, висівні апарати вони легко знімаються.
перекривом. А.
Вона ж без добрив, це вже ж не так, що там це.
Ну да. І це ж ви мені катушечку передали. І ці кріплення на катушки, чи якісь верхні, по-моєму, де вона туди надівається.
Тут усики всередині немає, двох усиків нема. В новій катушці.
А, не катушку, а корпус.
Та оцей корпус, да.
Корпус, я понял. Там корпуса є у нас.
Корпус ви тоді дали поломаний мені.
Коротше, корпус можна тоді взяти цей. Е- корпус і ці клапана, як все приїде, то зразу його, коротше, тоді передати десь.
Угу.
Ви ж кожен день там їздите.
Я кожен день, да. Ну, від трактора, да.
Да, це від трактора колійність. Тоді що ми можемо зробити? Оці лапи, їх можна поставити.
Одну вже згубив лапу.
Згубили вже?
Да, ще зразу десь одну згубив. Це вже ця коротша стоїть вдома в мене була.
Коротше, можна ще трошки здвинути, щоб не по центру, а трошки туди, щоб воно загортало.
Їх поздвигати, да?
Да, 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 трошки потім здвинути. Чуть-чуть, щоб не по центру колії.
Та воно так, наче не по центру, трохи звинуто всередину.
Або ще пружині. Ми там зараз чекаю, теж там з Польщі приїде поставка на пружинних, то це можна ще ті пружині попробувати.
Угу.
Там такі, типу, як на ески подобні. То ті взагалі хороші. Бо ми їздили там теж в Кагарлик, ну Кагарлицький там район чи як я не знаю. То в них такі це стоять. І в Житомирі теж їздив. Ці ески нові, то класно. Вони, звісно, працюють хорошо.
Так, бачите, клинок в мене не підійшов, я обрізав його знизу.
А, підрізали?
Підрізав, да, уголки ті уварювали туди.
Mm.
Тож ми їх зацепити не могли.
Ну, це із-за клинка.
За клинка, да.
Да. Бо у вас, у вас трошки наче, бо, да, бо ті стандар...
Але ж тут іначе, да. Але ж теж куплявся.
да, бо ті стандартні. Ну.
Я ж його нового брав, це ж не то, що я його взяв десь цього самопального, наче ж, а воно, бачите, не то.
Mm.
Там ззаді на клинку я обрізав, тому що не можна було зацепити. В общем, була проблема.
Ну, ми ж, бачите, ми робимо під стандартний. Тобто, ну, ми собі, да, ми собі взяли клинок і все, да, ми тобто, під нього робимо.
Ну да, ви собі купили.
Тобто, це ж не то, що там так само. А так, взагалі, що?
Мені подобається. Все вроді би хорошо.
Ну, зручна, що навісна, да, собі чик-чик, кронувся, да і все.
Ну да. Вроді би все добре, але бачите, проблема. Проблема є трошки.
Ну, питання що? Питання висівних оцих.
Да.
Воно вирішиться взагалі без проблем. Ми еле настроїли цю поставку з цієї Польщі, коротше, на силу ми це вже добилися, бо теж люди чекають зараз, але вже хоч потихеньку доїжджають, і все. У нас вже не беремо нічого. Тобто зараз веземо все.
То ви ж казали, що ці вісімнадцять все турецьке.
Ні, ні, не сказав. Турецький орієнтов.
Ага.
А висівні, це ж все наше.
Все наше.
Ну вони ж типа скопіювали його по аналогу Лемкіна, тільки що Лемкіна я зараз заказав, висівний апарат стоїть дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, а цей там гривень п'ятсот-шістсот стоїть.
Ага.
Ну, тобто, відповідно, його та якість така в пластмасі, через що от зараз у вас проблеми виникають.
Угу.
Так що
Ми ж говорили, що різниця буде, ну, кіло, а воно виходить геть не в кіло.
Ну, от із-за цього вам і не виходить така різниця. Бо сіяли там, ну, гречку хлопці, то п'ятсот дванадцять чи там чи скільки там п'ятсот грам, грубо кажучи, була похибка на гектарі.
Угу.
Ну, то нормально все одно було там отрегульовано, зажато все. А от тут, бачите, така ситуація. Ну нічого, ми привеземо і тут зразу вам дамо, то собі поміняєте. Чи хлопці приїдуть, поміняють, то зроблять.
Можна буде зробити, да?
Не можна, а треба зробити.
Надо ж, да, бо воно ж, ну,
Це треба зробити, зробити.
хотілося купити і забутися за ці всі проблеми, просто сіяти і сіяти, а воно не виходить.
Бачите, в нас вони як? От що кажуть теж, що хренова техніка, да? Бо от як такі запчастини продають, то тобі така і техніка, то таке і враження буде, да?
Ну да.
Тобто, а там, наприклад, о, Амазонка. Ну, понятно, як в Амазонки там деталі стоять, там космічні гроші, це теж треба розуміти. От, а як вони оце таке продають, то що ти хочеш? Ну, тобто ми від себе по максимуму робимо, що по цьому. Нічого, приїдуть, поміняємо, та і все буде. Тоді забудете точно вже про це все.
Да, це сама проблема в клапанцях зараз. Поки що тільки в клапанцях.
Ну, прикатка тримає, все, я бачу нормально, да, там по глибині, там це все працює хорошо, телескопи теж, то есть, ну.
Да. Це вроді би непогано.
Редуктор теж, я думаю, питань по редуктору там ніяких не виникає. А ярі сіли?
Ярі, ярі. Да?
Да. Ну що, друзі, відвідали ще одного фермера, в тому році брав нас трьошечку. Ну, в загальному задоволений дуже, але проблема та, що з клапанами, ми його вирішимо, бо норма не співпадає. І все, віддамо, будемо віддавати. Дуже задоволений. Вітаю, шановні аграрії! Нарешті мої покатухи на сьогоднішній день завершились відрядження. Сьогодні я відвідав три фермерські господарства. Суть цього тренду була яка? Що поїхати повізнімати реальний матеріал людей, сівалки, які вже працюють там рік, два, три. От. І це було для мене дуже цікаво. Я хотів подивитися і почути реальні відгуки від фермерів. Як взагалі в роботі, задоволені, незадоволені, які виникали моменти, нюанси. Тобто, ну, це дуже круто. Не знімав дуже багато матеріалу цікавого. Тому подивитись, які недоліки були, ми їх виправили вже. От, там моменти по фарбуванню були. Також уже на сьогоднішній день ми їх повиправляли, використовуємо технології так, як воно повинно бути. Нам раніше це ніхто не говорив. Ну і не сказав, ну навіщо говорити, якщо краще хай роблять, ми понаблюдаємо, там же що буде, то буде. Проблеми, які виникали в людей з висівними апаратами, а саме з тими клапанами, про які ніхто не вірить, люди добрі, повірите.
Тому що, ну, я цю причину побачив, я її бачив ще раніше, от, і воно є. Ті люди, які купували сівалочки, ми вам обов'язково все замінимо нормальним, якісним європейським виробником. І будете задоволені. От реально, я сьогодні поїхав, подивився, почув від людей, і все по сівалці круто. А от одні моменти є, то що по висівних апаратах, саме по клапанах. І за рахунок цього втрачається норма, ну, різна норма висіву. Тобто люди виставили сто двадцять, клапана повідпускалися, і воно вийшло сто сорок п'ять на гектар. Ну це ж теж посівний матеріал, він дорогий, цього не повинно бути. Тому ці всі моменти вже виправляємо. Ті, хто чекає свої сівалочки, ви їх обов'язково отримаєте з нормальними, якісними запчастинами. Так що всім бажаю хорошого, гарного дня, <clears throat> прекрасних свят. І ми працюємо далі.